Нахуй закине.
Це тік-ток.
Та там Макс таке травив, що...
Це тік-ток.
Так ти, да, травив, да?
Да.
Там, де мухи ночують, тільки внизу вже.
Та ні.
Коли мухи ночують осінню, поняв, не.
Бля, ебать, а чо я тут, блядь, прикинь, басать пішов не вовремя?
Ще є кедр, воді, Макс, куртку грязну, Макс.
Все.
Ні, це... Що, що?
Прямий ефір.
Шановні друзі,
Що це таке, блядь?
це лімончелло.
Це алкоголіку.
О.
Я теж алкоголік.
Блядь, чесно хочеться сьогодні, блядь, знаєш, що хочеш?
Вечерять. Вечеря хочеться.
От просто, от просто хочеться тако сісти, тако, взяти
Нахуя це?
Все, сідай, сідай за баранку.
шашличка, шашличка взяти.
Нахуя це? Це нічого.
Давай по сто грам якоїсь такої. Так, підемо вже сходимо рад.
Та, блядь, ну там ті в... мухи. Мухи ночують.
Та ні, це, це страш, страшне заведення.
В Арараті мухи ночують.
Нічого страшного. А що дай?
У лавашу.
Не знаю, у мене двісті п'ятдесят гривень.
То, бля, якраз нормально.
Я скажу так чесно, двісті п'ятдесят гривень. Якщо що, є карточка.
У мене лічка взагалі немає.
На ці гроші можна піти тільки додому. <laughs> Тому дякуємо, Максиме.
Через всі свої. Через всі свої.
Через всі свої.
Ти мені дзвонив?
Да. Ніхто не, ні, ні, ніхто не дзвонив.
А, мене ж всі скритий.
Що ж тоді?
Дзвонки скриті. Я так карту забив, капець.
Друзі, у нас заключний матч сьогоднішнього ігрового дня. І зараз е, фаворит Френс розпочинає гру із е, е, Мотоваріо е, Дригало.
Все помінялось, кроме суддів.
Чесно, матч доволі конкурентний буде, тому невідомо, хто вийде з ним, з, з нього переможцем. Подивимося, буде точно цікаво.
Я не я скажу.
Шкода, що немає табла, але тим не менше.
Не йдеш курі, не йдеш?
Ні, та я не хочу, я не просив, я не я все, я на велике не це.
Там же ж рішають, вони поняв. Бронь же.
Я рішаю.
Максик один, Макс.
А?
Скільки время?
Більше, де мій телефон?
Юр, дай нам набери Кристину, дай телефон.
На, сідай за, за руль.
Та я буду травити. А, я ж Максима зараз в парі, ми будемо зараз.
А,
Ми з ним коментували.
три часа.
Три години, да? Отлично.
Три часа.
Якраз зараз я з'їжджу на концерт, вона мала виступає сьогодні десь.
В натурі?
Да. І поїдемо десь вечеряємо. Ясінка, що там у вас?
А що, один ноль уже?
Да. Що робить?
Ладно, я поки покоментую.
Дома? Коли будете виїжджати? Коли я що?
Небезпечно!
Мама, що робити, куди мені їхати?
Але мимо.
Я, я через час буду вільний. Я мама заблокована. Що, що? До вас їхати? У скільки годин? Через час буду у вас, хорошо?
Ой. Ти все?
Ти що наіграв сьогодні? Як зіграв, блядь? На камеру говорю.
Яка? Стай, все, давай. Що дивишся? Друзі, вже Олександр Голуб не грає на футбольному полі, то я думаю, вже буде менш цікавіше. Зараз грають дві команди. Команда Друзі один і Друзі два. Мотоваріо і Френс. Хто з них хто, я не знаю. Але рахунок нуль нуль. Будемо говорити сині і білі.
Та ні.
Ух!
Він його з'їв. Що вони судять? От скажіть, що вони судять?
Що вони, що, що вони свистять оце? Японський бог.
Судді, судді, постійно якась одно.
Причому всі. Що команда виграшна, що команда програшна.
Тут не ноги, тут судді.
Качіння з м'ячем.
Та ні, це Бразилія, Бразилія.
Бразилія.
Та ні.
Давай, Дмитро Черниш демонструє, як в лихі дев'яності свою техніку.
Неймовірну техніку. Ні, це здорово.
Качиньо, Качиньо, технічний Качиньо. А, зараз почекайте, будь ласка, налаштую камеру, налаштую ефір.
Ой-ой-ой.
Виход три. Удар! М'яч облизав стінку воріт з двох сторін. Небезпечний був пост. Що тут їсти? Одні аналізи, да, вже залишились?
Не аналізи, прошу.
Друзі, триває перший тайм, рахунок нуль нуль поки. За...
один нуль.
Хто один нуль? Хто забив?
Білі.
Білі забили гол?
Да, на перших секундах.
Серйозно? Я не бачу. А, я, мабуть, йшов.
Сказали ж.
один нуль, да? Ой, Максу не вірю. А?
нуль нуль.
нуль нуль? О, бачите, хтось об... Максима Плясецького хтось завів в заблуждення. Чи в заблуждення. Рахунок нуль нуль. Запеклий поєдинок рівної команди. Але величка перевага футболістів в білій формі. Але поки забитих м'ячів немає.
Зверніть увагу на вісім-, на вісімнадцятий номер.
Да, зверніть, будь ласка, увагу на шістнадцятий номер футболка, номер футболка синя. Це тренер футбольного клубу Юрію, легендарний Вадим Андрієвський.
Легенда номер вісімнадцять.
Так.
То була ре-, легенда номер дев'ятнадцять на полі.
А тут номер вісімнадцять, да. Трішки йдемо на спад по номерах, да? Він з м'ячем, удар! Ех, м'яч.
Неймовір-, неймовірний гол.
М'яч перелетів ширше, чим довше. Нічого, нічого. Удари є, голи будуть.
Це є, футболістів нема.
Да. Це ветерани, вони бивші футболісти. Професійні деякі тут, напевно, були.
Це кращі футболісти, ніж не, не на ветеранах.
Ніж в аматорах, да?
Да, да.
Легше правою. Нульовий угол, я лівий. А, ви світі голови.
Вони грають лучше, ніж.
Да, вона точно грає лучшою команда Заріччя, це сто процентів. Це сто процентів. Нагадаю, що Заріччя зараз є поки бронзовим призером майже чемпіонату. Вже практично не практично. А, почекайте, ні, ще ж Стокар претендує на бронзові медалі. Тобто ще...
Нема такої команди, що.
А, нема такої команди Стокар. Стокар сьогодні...
Вже все, вже все.
<laughs> Все.
Це вчора вони були, сьогодні їх вже немає.
А де Олександр Голуб? Ви бачили його? Чи не бачили?
Ну нормально можна було.
Голуб полетів у вирій, кажуть, да? Це, звісно, жарт. Прочекаємо його на трибунах, не в трибунах, він нам должен бокальчик світлого.
Молодці.
Що ти, снюс?
А в тебе що, ще ігра?
Ні, вже. Це, це нормально все наче.
Як дела?
Да. Да, виграв хоч одну гру за, за, за два тижні.
Ну ти чуєш, ти тут будеш асистентом, блядь. Ти в тій грі скільки отдав нахуй.
Три в ці три, сьогодні дві.
Ну, то я ж кажу, асистент тут нема?
То ми ж не рахуємо асистент. Mm-mm. То тільки забити, забити м'ячі.
Та нахуй воно надо.
Це все до організації, ком- організації.
Шляп. А я думав, може,
Артем!
Ні, та ні, подивіться, ну,
я думав, може ти хоч тут будеш бомбардиром, якимось
Хоч десь я
подивіться, чуть не вбило фотографа нашого білоцерківського.
асистентом.
обнять і плакать. Хто хоче грати в команді Росава, будь ласка, давайте.
Заявки є, заявки відкриті.
Шлете свої відео на перегляд. Ми подивимося на телевізорі, великому екрані. Вас переглянемо і вас маму обов'язково наберемо.